Партія «Україна вперед» презентувала виборчий список. Перший номер – Наталія Королевська, другий – легенда українського та світового футболу Андрій Шевченко, третій – актор Остап Ступка.
Презентація проходила в селі Буки Київської області. За словами Наталії Королевської, команда партії «Україна вперед» об'єднала справжніх лідерів, які не бояться брати на себе відповідальність.
Понад тисячі учасників, понад тисячі прибічників, понад тисячі тих, хто хоче змінити Україну на краще. Просто неба на заході партія «Україна вперед» презентувала виборчий список.
Для нас сегодня действительно очень-очень важный день, когда в марте месяце мы, первая партия, сказали, что мы идем на выборы, нам сказали, что это невозможно. Сегодня наша политическая сила имеет рейтинг более 5%.
Окрім Наталії Королевської, яка очолила список, в п'ятірку лідерів увійшли знаменитості. Третім номером став народний артист України Остап Ступка. Четвертим – відомий кардіохірург Ілля Ємець. П'ятий – Роман Васько, ректор Київського національного лінгвістичного університету. Другим же в списку став капітан збірної України з футболу, володар золотого м'яча Андрій Шевченко.
Но самое главное, что есть цель. Цель – это изменить эту страну. Это дать возможность, чтобы люди жили лучше, дать возможность, чтобы они выбрали между старым и новым. А мы сегодня являемся новыми политиками, и это ждут все люди от нас. Украина вперед!
Наталія Королевська відзначила, що місце і час вибрані не випадково. Село Буки – приклад благополуччя України, а захід сонця символізує захід старих політиків, а чисте поле – прихід нових лідерів.